Встановлюйте факт батьківства вчасно, інакше у вас будуть довготриваючі суди. Зараз розкажу одну історію. Жила була гарна родина. Чоловік, жінка і їх малолітня дитина. Проживали вони весь цей час у житлі мами чоловіка. Але був маленький, але важливий нюанс. Пара не була розписана у РАЦСі. Проживали без укладення офіційного шлюбу. Не було коштів, щоб купити своє, але збирали для того, щоб побудувати будиночок на землі, яку в майбутньому планували купити. Але починається воєнний стан в країні. Чоловіка мобілізують. І саме з цього починається самий треш. Від мобілізації проходить всього три місяці, а мати чоловіка говорить: слухай, ти тут живеш, мені ти не подобаєшся і ніколи не подобалася. Я тебе терпіла тільки заради свого сина, оскільки він мобілізований, він тобі там надсилає якісь кошти, будь добра, береш і з'їжджаєш звідси. Але ти маєш мені надавати онука по вихідних, я хочу з ним спілкуватися, а тебе бачити я не бажаю. Дівчина, коли сьогодні розповідала цю історію, дозволила мені загальні риси історії розповісти на загал, тому що дійсно історія така максимально неприємна. Дівчина приймає для себе рішення ще потерпіти свекруху, тому що дитина ходить по місцю в дитячий садочок, а знайти по лояльній ціні, щоб орендувати житло, їй не вдавалося в тому містечку, де вона проживала. Однак проходить ще два місяці, і з чоловіком пропадає зв'язок. А ще через два місяці приходить повідомлення від комбата, сповіщення про те, що її чоловік зник безвісти. І тут починається самий хардкор. Одного разу дівчина, коли забрала з садочка дитину, прийшли вони додому, а потрапити до будинку вони не змогли, були замінені замки. І нікого не було вдома. Вона викликала поліцію, щоб там хоча б зняти ці замки і зайти додому. А поліція сказала: вибачте, ви тут навіть не прописані, не зареєстровані, ми нічим вам не допоможемо, йдіть до суду. Виявилося, що свекруха просто взяла собі відпустку і кудись поїхала на декілька місяців. І взагалі не з'являлася. Це дівчині сказала про це потім її подруга. А коли почалася історія з оформленням виплат після її чоловіка, то виплати оформлені тільки відповідно на мати хлопця. А в суді свекруха пише заперечення, що не визнає ні онука, ні цю дівчину як свою колишню невістку. І тепер починаються самі розборки в судах. Тому, друзі, щоб такого ви не переживали, варто все ж таки все робити вчасно. І як вам історія?